Любити ближнього, як складно, як просто, не з примусу, не з шани, чи не щось, прийти до нього цім приємним, добрим гостем і запитати, як тобі жилось, і просто посміхнутись, просто дати руку. Не треба жертви, крихітку тепла. любити ближнього, ділити разом яка у серці рабку пронесла, любити ближнього, сказати. Що він один, любов понад усе, що наші всі проблеми, ось сяга тривоги, він на собі з любов'ю водесе. Коли впаде, спіши його підняти, і мимо не проходь, не кидай так, не заздрі йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як підняк. Любити ближнього це бачити хороше. І разом все помада з Любить без виходи, коли останні гроші комусь потрібному собі віддати. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужі вся, і серце хай спливе, бо у душі твої немає ворожнеші, як не любов, то не не живе. І хай любов, любов твою не знищить голос кращий, бо ненависть не варта, і гроша, і не тому люби, що слово Боже каже. Люби тому, що каже там душа. Амінь.